Христос Воскрес! В ефірі телеканалу T V чотири програма «Духовні роздуми» та я її ведуча Руслана Гриньо. Мама – найрідніша, найдорожча людина. Вона віддає все своє життя дитині, жертвуючи усім заради її щастя. В другу неділю травня відзначаємо День матері. В цей час так важливо вкотре подякувати матерям за їх любов, доброту і підтримку. Дякуємо й нашій небесній, духовній матінці за заступництво та опіку.
Срібні дзвони задзвонили, на моління люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають.
Цей день, що його сотворив Господь, тож радіймо і веселімося в нім. Ті слова, які сьогодні хочеться перекласти на площину святкування Дня Матері, які Христос приносить немов би певну радість, даючи не тільки е, радіти Воскресінню, але й дійсно через своїх матерів, через покликання до дару материнства, відчувати цю постійну близькість з Господом Богом. Господь Бог, коли сотворив людину, дав для неї заповіді Божі. І одною із них він немовби перестеріг, даючи можливість людині завжди пам'ятати про своїх матерів. Шануй батька і матір свою. Тими словами і цією четвертою Божою заповіддю розпочинається духовне життя кожної людини. Це не є свято, тільки свято Дня Матері, але радше це свято, яке мали би ми вшанувати, вшанувати чесноти кожної матері, її покликання, її любов, її віру, її лагідність, її терпеливість, її момент виховання, її момент, коли вона плаче, момент, коли вона радіє досягненнями своїх дітей. І кожна дитина, яка є на дорозі материнського покликання, материнського життя, бере тісну участь у житті із Господом Богом. Тому це свято є святом радості, святом веселощі. І цю радість показала нам Пресвята Богородиця, коли вона була до кінця в терпіннях зі своїм сином, коли вона остання відійшла від Христа, коли вона остання вкладала його до гробу, і вона його перша зустріла, вона перша отримала цю радість Воскресіння Христове, як і кожна жінка. Бо хто, як не жінка, чекала Воскресіння, хто, як не жінка, чекала переміни життя, хто, як не жінка, вона чекала зміни не тільки суспільного, але перш за все духовного, морального життя. Тому свято Матері є перш за все пошануванням і замисленням, переосмисленням сучасною сьогоднішньою людиною, нами, дітьми, синами і дочками про цей великий дар покликання материнства. Рівно ж Користаючись цією нагодою, і вітаю кожну сьогодні маму, кожну жінку, кожну дівчину, яка буде старатися стати матір'ю, мати тісну співпрацю з Господом Богом через дітонародження. Хай Господь щедро благословить наших матерів на тій дорозі материнства.
З шістнадцятого до вісімнадцятого травня в Марійському духовному центрі «Зарваниця» відбудеться проща представників руху матерів молитві. Серця багатьох матерів переповнені тривогою за майбутнє своїх дітей, як берегти їх від бід та небезпек, які переслідують їх на кожному кроці. Є вірний і дуже надійний спосіб – це молитва, кажуть представники руху матерів молитві. Тому, аби помолитися за своїх дітей і не тільки, приступити до чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької, представники руху зберуться на прощі в Зарваниці. Люди долатимуть п'ятдесят два кілометри, аби спільно молитися, напитися святої води та пережити покликання до материнства.
Тобі я віночок, Марія, з трояндів сплітаю, і самі найкращі молитви в словах я своїх промовляю, подяку, прохання і горе. Завжди ти старанно приймаєш, і ще не бувало такого, що ти у журбі залишаєш.
Розпочинаючи з дві тисячі восьмого року, спільнота матерів молитві Тернопільсько-Зборівської єпархії заснувала пішу прощу з Тернополя до Зарваниці. Впродовж місяця травня в різні дати цього року шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого травня впродовж трьох днів буде проходити проща спільноти матерів молитви до Зарваниці, яка є приурочена сучасній сьогодні проблематиці і темі, де кожна мама буде молитися за щасливу долю своїх дітей і дітей цілої України. Тому вже шістнадцятого травня о сьомій годині ранку відбудеться божественна літургія у храмі святого Пантелеймона, що є на масиві Дружба по вулиці Бережанська, три, і в дев'ятій годині розпочинається піша хода, яка пройде по маршруту Городище Ішків Зарваниця. В п'ятницю вечором буде ночліг у Ішкові і в суботу о шостій годині вихід з Ішкова до Зарваниці. Орієнтовно, що проща пробуде до Зарваниці чотирнадцята година. Вечором буде мати святу літургію, буде похід до чудотворного місця, а ранком о дев'ятій годині у соборі буде урочиста божественна літургія. Тому щиро запрошую всіх матерів на цю спільну молитву за щасливу долю нашої держави України, за наших дітей.
Навчи мене, Маріє, служити у любові, нехай завжди у мені панує доброта. Навчи мене, Маріє, як жити у покорі, щоби завжди і всюди ми бачили Христа.
Допомога потрібна маленькій Вікусі з Тернополя. Скоро дівчинці виповниться три рочки, але через важку хворобу гідроцефалію вона не сидить, не ходить, не говорить і не бачить. Ця хвороба супроводжується надмірним накопиченням рідини у порожнині черепа.
Наша донечка народилася з вродженою вадою головного мозку. Це гідроцефалія, арахноїдальна кіста. Зараз в нашої донечки дуже затримується розвиток. Вона не сидить, не ходить, не говорить і не бачить, реагує тільки на звуки. Займаємося масажами, операцію перенесли в місяць в Києві в інституті Ромоданова. Поставили нам шунт. Якби нам не поставили шунт, так, то головка розпирала би череп від ліквору. От, так хоч шунт викачує це, ну, цю воду, що головка нам не росте, але шунт нам потрібен. Є дітки, в яких шунт припиняє там через деякий час качати ліквор, а в нас не припиняє. Можливо, колись, як вона старша стане, може, припинить, але не сумніваюся, що буде весь час качати. Потрібно буде, ну, коли вже трошки старша дитина буде, в п'ять-шість років, нам говорили в Києві, в цьому інституті, де робили операцію, що треба буде трубочку в животику продовжувати, бо дитина росте, а трубочка там, ну, не дуже є довга. Треба ж буде продовжити, робити ще одну операцію, але суто тільки тут, на животику, в головку вже не потрібно буде лізти. Займаємося тим, що от масажі, от те, те, що є, те є, і не знаємо, чи, що далі робити. Почули по телевізору випадково, що є в Пекіні клініка, де підсаджують стовбурові клітини. І хочемо туди звернутися. Ми туди зв'язалися з ними через інтернет. Прийшла нам відповідь, що вони беруться за нашу донечку. Нам потрібно тридцять п'ять тисяч доларів. Просимо всіх небайдужих людей, хто може, допоможіть, будь ласка, підняти нашу донечку на ножки.
Це приблизний, приблизна сума, тому що, як вони кажуть, може бути якісь додаткові цей, може потрібно буде більший курс лікування цього. Там вони поки, поки приблизно назначили, що, типу, якісь, що п'ять доз введення нервових клітин стовбурових. Але сказали, що можливо, що це, ну, треба, щоб бути там, щоб вони добре оглянули. Вони побачили, там Ем Ер Те ми послали це, але все-таки ді...
Потрібно хоча б мінімум тридцять п'ять тисяч.
Потрібно так, так, мінімум тридцять п'ять тисяч на перше. А там вже буде видно по реакції, як по дитині, по, ну, як воно буде.
Не ходить взагалі. От зараз от трошки маємо такі штучки на ноги, що ми її взуваємо в них, що вона може стояти. Поставимо біля дивана, вона собі сама постоїть, а так сама вона не стоїть. Не сидить, от так от реагує, от так я от говорю, вона напружується, от така от в неї реакція на все. Не сидить сама, не ходить, не говорить, десь колись якийсь звук видасть, але взагалі нема нічого такого.
Мама Вікусі Оля під час вагітності перехворіла вітрянкою. Це могло й стати причиною такої хвороби донечки. Батьки Вікусі просять усіх небайдужих про допомогу.
Хотів би попросити всіх людей, що якщо є можливість допомогти нашій донечці. Вона дуже, дуже ласкава наша дівчинка. Вона не, кажуть доктори, що вона взагалі, ну, безнадійна. Ну, я надіюся, що вона не безнадійна, тому що Бог добрий. І Бог завжди посилає нам людей, яких, які нам, ну, підказують, куди звернутися, до кого звернутися, як цей. І дівчинка не може бути безнадійною, тому що вона відчуває кожний дотик, кожний поцілунок, вона навіть її візьмеш на ручки, вона там усміхається, що ти її взяв на ручки. Не може таке, дитина безнадійна, не відчув, яка відчуває, що бути безнадійною. Просто у нас з'явився шанс такий, не знаю, стопроцентні гарантії ніхто не дає, але хоч маленький шанс, але є. Щоб, щоб поставити її на ноги, і щоб вона хоча б трошки покращення було для її, для неї. Просто бі... боляче трошки дивитися, коли такі діти бігають, а твоя дитина не може ні бігати, ні слова сказати тобі. Дуже... Ми через то і того малого завели, тому що нам лікарі Ми дуже, коли лежали в лікарні, вона дуже відчувала дитячий сміх. Вона дуже реагувала. Дитина якась зі сторони там чи заплаче, чи ще щось, вона зразу так дуже, дуже піднімалася, дуже реагувала на то. І лікарі казали, що каже, може буде тягнулося за, за меншим, та і вона стане, що він їй поможе встати на ноги. Що діти відчувають одне другого. І я дуже буду вдячним всім, хто має бажання допомогти нашій донечці. Буду молитися за їхнє здоров'я і дуже прошу, допоможіть нашій донечці, щоб ми могли її поставити на ноги. Всіх небайдужих, дуже прошу.
В другу неділю травня зупинімося і в шаленому ритмі життя запитаємо себе, чи не забули про найдорожчу в світі людину – маму. Бо скільки нам не було б років, завжди потребуємо материнської ласки. І чим більше віддаємо любові матері, тим веселішим, радіснішим стає її життя. Тож цінуймо матерів. До зустрічі!